Ми українці! Об'єднані одним бажанням. Ми українці!
Об'єднані однією бідою.
Ми українці! Розпорошені, як кульбаби по всьому світу та всьому миру. Ми українці!
Зараз, як пошматовані, розірвані ниточки.
Ми – громадська організація «Старт у нове життя». Запрошуємо саме вас приєднатись до нашої всеукраїнської акції «Нитка єднання».
Давайте разом зв'яжемо найбільший теплий прапор України.
Все, що вам потрібно зробити, це зв'язати шматочки теплого прапору та надіслати їх нам поштою.
Розмір кожного шматочка 20 на 20 см.
В'язати можна спицями або гачком.
Схема в'язання на ваш вибір.
Можна зв'язати один шматочок або декілька.
До свого шматочку додайте невелику записку, у якій вкажіть ваше ім'я та прізвище, свій вік та місто.
Якщо ви були змушені покинути своє рідне місто, обов'язково його вкажіть, а також населений пункт, в якому проживаєте зараз.
Об'єднуйтесь, гуртуйтесь, в'яжіть цілими громадами, містами.
Долучайтесь, закарбуйте своє ім'я причетності до масштабної об'єднуючої справи.
Тільки разом ми зможемо досягти неймовірного результату.
Наша ціль – Книга рекордів Гіннеса України. Так, амбітно, але ми все ж таки спробуємо. Долучайтесь до нашої всеукраїнської акції «Нитка єднання». Громадська організація «Старт у нове життя».